Родичі, всім привіт. Е, Що я вам скажу? Рибалка в Норвегії, город Осло конкретно, то есть столиця Норвегії. Є, естественно, якась проблемка. У нас три чоловіка, у нас одна удочка. Чогось просто одна. Ми хотіли зайти в оренду, не встигли. Чи вона до чотирьох робота, ми в чотири двадцять тільки попали, ну шістнадцять двадцять. Но ми зараз попробуємо на одну удочку, якщо щось піймаємо, естественно, я вам покажу. Рибаків, кстати, стоїть багато, зараз вам даже покажу риба, рибу дядька, поки він не бачить. Ну, як він ходить балакає, я вам зараз підійду і легенько зніму те, що тут ловиться скумбрія. І ще вам потім підемо подивимося воєнний корабль, сюди приплив здоровезний. Я, звісно, невеликий експерт, але там дядька на удочці, щоб вам не збрехати, наверное, сім або вісім бльосен лежить. Дивіться, які красавчики. Ну, правда, вона дуже здорова. Сайра чи скумбрія. Похоже сильно на скумбрію. Це жива он ще плаває. Клас. Ну, це лайк заслужено. У нас, правда, чи нічим поки похвастатися, ми тільки прийшли. У нас дві блісни якось прицепили. Це Роман, хто не знав, зараз він там раму збере, теж закине вам з усієї сили. Дивіться, що робить, щоб мене не підцепив за хвіст чи за вухо. Десь туди впало. Пошли глянемо на корабль. Я такого, вірні, я колись його бачив, по-моєму, чи не це я бачив. Дуже здоровий. Кораблік виглядає отак от. Це заслужений лайк, це дуже здоровий. Франції вроде флаг, там Норвегії флаг. Якось так. Просто розміри в нього, я не знаю, мене поражають. Пушка якась торчить здорова. Ну, наверное, він всяким напічканий. Не знаю я, що це за корабль, яка маркировка. Кулемети вони якісь торчать збоку. Дуже красивий і здоровий. Як таке можна спроектувати, я не знаю. Як воно плаває, не тоне, взагалі просто кусок желіза і плаває. Кораблики плавають. Це той, що ми вчора з вами плавали, він Осло Фьорд. Такий самий. Ні, ми на отому плавали на другому, а це чисто екскурсія якась вокруг этого. По островам півтора часа пливе. Там ще один круїзний лайнер прийшов, і там ззаді нас теж ще один є, але він вже upливав, по-моєму. Поки ми стоїмо, там он дядька, подивіться, що робиться, він сразу чотири штуки достав. Я в шокі, що, що з нас такі погані. Я тут зробив яку снасть, ви подивіться, такої ще не, не бачили, що Осло. Це я сам изобрел. Ну, тому що у нас всі, виходить, вони легенькі ці. Там буквально, буквально, короче, легенькі вони, вони летять недалеко, нам треба по-серйозному. О, кушир впіймали, неплохо. Ми собрали страшного Франкенштейна. Привіт, скажеш? Здрасте. О, здрасте. Дивіться, ну, у нас, я не знаю, у нас такої снасті тут немає ні в кого. Тут риба аж все того з трьом все зараз поприпливає. Раз блісна, там именно круг для веса. І знизу ще я якусь жабу поцепив. Ну, це зараз просто буде успіх. Я замітив, що тут всі ловлять рибу, кроме нас троїх. Всі все повитягували, у нас щось поки місць нічого немає. Ми не розстраємось. Зараз покажу вам ще одну. От ще одна. Дивіться, яка хорошенька, якщо ногу так приставить. Непогано, полокоток. Ну, ми не розстраємося. Я вам скажу чесно, з мене рибак на удочку, ну, чи на блісну так себе. Руками там, наприклад, десь по норам пройтись, раків посмикати, це я з удовольствием, а це. Ну, зараз і ми щось піймаємо, такого не може бути. Я, я поки місць не розумію, що робиться. Ми туди вже понацепляли все, що можна, щось поки місць все одно не хоче клювати. У всіх клює, у нас не клює. Хтось нас зглазив, я думаю.
А от хоча тільки що тут кораблик такий пропливав здоровий, десь він ушов уже. Навірно, этот, іспугав нам всю рибу. Ні, ну там всі щось ловлять, стоять. Що ж таке, я не пойму, що робиться. Впіймаємо сьогодні чи ні хоч якогось скумбрію. А ну дивіться, я не знаю.
Було, було таке ощущение, будто я что-то там.
І Щось були, щось були підцепили, не пойму, що там робиться.
Я просто не чувствую там рибу.
Перший улов, дивіться, оп, чиясь блісна, да? І це, кстати, важка блісна, це дуже хорошо.
Вот.
Зараз ми з нею щось зробимо. Ход конем зараз зробимо, їй грам під сорок, наверное, така. Ти впіймав, пер, перший улов.
От е, саме головне, що ми сьогодні буквально такі самі бльосни бачили в магазині.
О. А це ж оттуда є.
От це судьба була, що я її витащив.
Значить, короп сьогодні буде.
Да, короп буде.
Короп, короп буде, ждіть. Я не знаю, що тут додати. Я просто в шокі. Дядько скумбрії десять штук, у нас не одной. Я просто поки місце тут в отчаянии, вон якийсь пожарний корабль пливе. Справа ловлять, слева не сильно, кстати, там, де ми стоїмо, лодочки плавають. Ну, вони, я думаю, не сильно мішають, тут глибина страшна. Як у них ловиться, в нас нет, я не пойму, що там у них не виходить. А погодка от зараз клас. Це як клас, я був у футболці, вже тепер в курточці, бо воно то дощ, то не дощ, то жарко, то холодно, щоб не впіймати якусь хворь. Приходиться так. Ще поприїжджало куча рибаків. Ну, ті щось, що приїхали, теж не сильно, а ті, що стояли спочатку, в них нормально клює. Ну, у них от якась снасть така, бачили, що у них там блісна одна на одній, якісь, видно, силіконочки зелені. Ну, у нас теж є силіконка, воно щось не хоче на зелене. Не розумію. Удочка у них помощнее. Ну, хай ми ще сюди виїдемо якось, візьмемо, може, нормальні удочки в оренду та покидаємо хорошенько. Там он теж дядько впіймав риби. А в нас поки щось глухо, я вам скажу, як у нас поки місць зовсім нічого.
Ну, пакетами.
Ну, зато погодка клас. І красота. Тут кидати можна. Будете спрашивать, де можна ловити рибу. Отут тут можна ловити рибу, в річці нельзя ловити рибу. То есть открыті такі водойоми можна, а в річках там надо спеціальне разрешение, там ціла куча, короче, бумажок, надо платити цілу кучу налогів. Тут безплатно став собі ловиш. То есть ніякого этого. Всім хватає риби, бачите, якось так буває. Ну, може, тому що сітками не ловлять, і этими електроудочками, от я не знаю. Ну, як всім хватає, а нам немає риби, от так воно поки происходит. Е, От дядьки отак от, типу, закидують, потім ложать удочку, вона лежить, і вони потім витягують кучу риби. Я не розумію, ми тільки що раз оставили, вона зацепилась там за якусь херню, ми тягали її дуже довго, і воно щось не вийшло. Не знаю, ну пишіть, що ми так робимо. Це, це так, пробний просто виїзд сьогодні. Я ж кажу, удочок ми не взяли. Якби взяти довші удочки, то я думаю, діло було б, та другий якийсь этот. Бльосна теж є, але бльосна десь в капітана, капітан десь потерявся. Опять всі повитягували, ми не витягнули. Ти, ти прикинь? Я не знаю, чи пороблено. Хер його не розумію, що робиться. Чи у нас якась не така блісна. А ну напишіть, на що треба ловити, бо я сильно не дивився. Це ми так сьогодні ще спонтанно виїхали, просто попробувати. Розвідка боєм, так сказати, подивитися, що є. Що я скажу? Риба є, але тільки не в нас, опять же. Всі половили, ми йдемо додому в розстроєних чувствах. Вони ловлять, я не знаю, як та штука називається. Я сьогодні обов'язково подивлюся, як вона називається, що в них гірлянда така висить цих бльосін, він достає по десять штук на одній, а ми щось кидаємо. У нас трошки не така система. Ну, ми за ту удочку намочили хорошо.
О, Б М В недорога, теж на рибалку, наверное, поприїжджали. І течик, ой-ой-ой, дивлюсь. Уже ушли ми оттуда, опять вам опера, заходили всередину. Красиво. Ну, типа, людей багато, зняти там сильно не вийшло. І оце от здання теж класне так збоку. Вообще вони всі красиві здання, уміють строїть. Що-що, строїть, да. Погодка трошки, бачите, я ж кажу, воно то дощ, то сонце, поэтому мені приходиться ходити в курточки. Осло Стейшн, наша Укрзалізниця, я не знаю, к чому це, що воно, ну, типа, що воно символізує. Так от, прикол. А тут ще є пам'ятник такий, получається, натягнутий. Отака от штучка. І тут справа є овочі недорогі. Це, звісно, не два П Т С чотири, це щось посерйозній. От мені такий тракторець нравиться. Один і другий, екскаватор прикольний. В общем, началась погана погода, естественно. Купили таку якусь штуку. Що це таке, хер його знає, що це таке. Похоже на буряк сладкий, не знаю. З косточками. Щось по шість євро, да, чи по чому воно? шість? По-моєму, по-моєму, по шість євро. Ладно, абрикосики всяких, виноградики. Все, на цьому закругляємося. Дальше я вам покажу. Це от вообще вкусна ягода, мені дуже сильно нравится. Спасибо вам за лайки на предыдущее видео. Годиться, буду прыгать. Ну, тільки не в цьому відео, я не знаю, може, через одне. Це обов'язково буде. Я за слова відповідаю. Я, як казав, півтори тисячі, там вже тисяча шістсот. Я з усієї сили розбіжуся і пригну. Тільки, да, на раз-два скоро буде, так що ждіть. Це відео вийшло таке в нас коротеньке, ну, яке було. Е, Слідуюча рибалка, я думаю, вона буде, якщо все хорошо, бо я ж кажу, тут, тут, тут треба під погоду просто підстраюватися. Е, І удочки треба взяти в оренду, бо тут немає удочок своїх. І все. Ще попл- попробуємо метод половити рибку. Всім пока. Пішов я віддихати, бо ноги щось в мене сьогодні гудуть по цим погорам, скільки ходить.